Сумна звістка надійшла до Ковеля. На війні загинув тридцятидвохрічний стрілець-снайпер Максим Ткачук. Він поліг двадцять п'ятого квітня під час бойового завдання поблизу Білогорівки на Луганщині. Максим служив у складі аеромобільної роти. третього травня в Ковелі відбулося прощання з героєм. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. Поблизу села Гірки Любешівської громади спалахнула масштабна пожежа. Горіли суха трава і торф. Займання зафіксували першого травня близько сімнадцятої нуль нуль. До гасіння залучили вісім підрозділів рятувальників, а також місцеву пожежну охорону та лісівників. Полум'я охопило площу в три гектари, поширюючись болотистими торфовищами. Станом на сьогодні рятувальники продовжують ліквідацію. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. На театральному майдані не просто торгові намети, а історії людей, які пройшли війну, втрати, внутрішні переломні моменти. Уже вчетверте у Луцьку організовують ветеранський ярмарок, де свої вироби та послуги представляють ветерани, а також члени родин загиблих, померлих і діючих військових. Цьогоріч участь у заході взяли сорок учасників. Свої вироби та послуги мають змогу представити майстри з різних куточків країни.
Не так про бізнес, як саме про комунікацію і про соціалізацію ветеранів. Їм дуже важливо бачити, що людям не байдуже, їм дуже важливо спілкуватися, їм дуже подобається, коли ми залучаємо молодь, і молодь знімає тіктоки, відео з ними. І це насправді, знаєте, щось таке, ну, чого вони ще не вміють, а тут молодь приходить яка, і розказує, який в них класний бізнес, і вони ще більше цим надихаються.
Завітав на ярмарку і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Це гарний спосіб підтримати тих ветеранів, які після демобілізації заснували власну справу, свій бізнес, зробити їм додаткову промоцію. Вони під час спілкування діляться своєю історією, історією свого життя, історією свого успіху після того, як вони демобілізувалися і заснували власний бізнес. Але ж не тільки ветерани в нас є, в нас є тут і члени сімей загиблих героїв, і члени сімей тих військовослужбовців, які сьогодні виконують бойові завдання. Тому таким чином і, і таким чином підтримуємо наших військових і членів їх сімей.
Серед учасників дружина військового, який боронить Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні вона презентує на ярмарку власний бізнес – натуральні цукерки та шоколад без цукру. Справу започаткувала за натхненням від своїх дітей. Саме вони стали поштовхом до створення чогось смачного та корисного одночасно.
Коли я дізналася про третю вагітність, ну, власне, було це неймовірна радість і дуже надіялася на те, що е, це буде насолода сповна, але це припало якраз на початок війни. Е, чоловіка, відповідно, ну, почали відправляти в зони бойових дій, і е, коли в тебе на руках троє дітей, ти розумієш, що здаватися не можна, е, треба щось робити, а щоб в голові не вирувала куча думок різного характеру, різного плану, то треба щось робити руками, тому що Це відволікає тебе. І перше це цукерку скуштували мої діти. І, власне, вони сказали, що це неймовірно смачно і чому б це не показати людям.
А ось Андрій – доброволець з Полтавщини, який пішов на фронт у лютому дві тисячі двадцять другого року. До війни займався керамікою ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
За освітою я біолог, в мене дружинка, дружина у мене психолог, і ні вона, ні я нічого не вміли, в бібліотеках нічого не було, ютубу не існувало, ніхто нічого не розповідав, але нам дуже хотілося. Тому самотужки методом намагань, проб якихось помилок, оце дійшли до такого.
Андрій раніше створював переважно фігурки. Проте після повернення з війни, каже, не може ліпити радісні очі своїм виробам, тому шукає спокій у простих та практичних речах. Наразі виготовляє переважно посуд.
Взагалі-то посудом раніше не дуже займався. Ми займалися скульптурами, там слони, фігурки всякі.
Окрім торгових стендів, на ярмарку також можна було отримати фахові консультації щодо пенсійного забезпечення, з питань працевлаштування чи власного здоров'я та інші. Представники Центру здоров'я кажуть, сьогодні охочих проконсультуватися було чимало. До фахівців підходили як і військові, так і цивільні.
З перших якби днів повномасштабного вторгнення допомагаємо військовим. Військові часто до нас приїжджають, тому що це теж така зона ризику для них, самі розумієте, таке життя зараз. І люди насправді звертаються, і люди підходять, беруть візитівки, і виявляється, що там в кожній другій сім'ї є людина з залежністю, людина в запереченні. От. Ну і ми намагаємося, чим можемо, допомагати.
А з якими покупками додому повертаються лучани, дізналися і ми.
Кофтиночка від бренду Подоба, ось така з містом Луцьк. Тут також є ось такий принт на спині. Також сьогодні я придбала ось такий патч, е, шеврон, де на, е, на сумочку, на будь-яку поверхню, куди він може причепитися. Ось такий з котиком та ось такий з е, Stalker два. Це наша українська гра по е, місту Чорнобиль, по чорнобильській трагедії. Ця гра є дуже популярна у нас в країні та й у світі загалом. Ось так.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Щороку у стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки збираються найзапальніші ритми, емоції й таланти. Тут проходить обласний конкурс-фестиваль. Сцена університету перетворюється на простір справжнього танцювального змагання, де беруть участь команди з усієї Волині.
У нашої країни надзвичайно давня велика історія, надзвичайно велике надбання в культурі і наших традиціях. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримував і народні колективи нашої громади, нашої області, допомагав палацам культури, підтримував тих людей, які намагаються зберегти наші звичаї і традиції. І, звісно, сьогодні ми підтримуємо такий гарний конкурс, як «Волинський віночок».
Ми приймаємо участь в такому престижному гарному фестивалі. Дуже раді, що його організували.
Ось, е, сподіваємося, що так як і в минулому році у нас будуть всі перші місця. Ми вертуни, ми завжди перші.
А ось одна з учасниць конкурсу танцями займається вже чотирнадцять років та надалі планує стати хореографом.
Я намагалася, ну там були моменти, коли хотілося це все закінчити, але це якогось роду звичка стає. Якщо перестати особливо різко кинути це, то починаються і проблеми зі здоров'ям, і взагалі емоційно. Ну, це підтримка. Просто кожен має знайти свою, своє це місце затишку, і для мене це хореографія. Тобто, після, коли я танцюю, мені спокійно, мені добре, і всі проблеми забуваються.
Чимало батьків, бабусь, дідусів та друзів приїхали з різних куточків області, аби підтримати своїх юних зірок.
Ми прийшли до своєї онучки, навчається в першому класі другого ліцею. Займається танцями, дуже в захваті від цього. Старається, ми допомагаємо, вдома включаємо музику, вона тренується. Прийшли про неї поболівати. Дуже гарний виступ, дуже гарна організація, дуже все ну, нас потішило.
Хороший, хороший виступ. Ритмічні танці, хороші такі. Сподобались.
Сьогодні на сцені танці різних жанрів – від народної до сучасної хореографії. Проте, як розповідає голова журі, в основному більшість колективів працює зараз в народному стилі.
Народний самий патріотичний вид, його не треба навіть до представляти. Він сама душа нашого народу, і ми найбільше тільки вкладаємо найбільше сил для того, щоб вона розвивалася, ця номінація, і розвивалися ці колективи. На жаль, зараз всякі обставини складні, пов'язані з нашим військовим часом, але все-таки люди тримаються, багато.
Першими відкривали фестиваль своїми щирими емоціями найменша вікова категорія.
Діти зараз так само переживають ще більше, можливо, вони не так усвідомлено це переживають, але що робиться в них там всередині. І ми як можна більше стараємося їх підтримати, і керівники.
Ми виступаємо вже другий рік. Ми того року теж брали участь на Волинський віночок, зайняли перше місце, правда. А цього року не знаю, як нам повезе, але ми надіємося на перше місце, правда?
Тут десятки історій. Когось на танці привели батьки, коли ще той говорити добре не вмів, а хтось сам вирішив, хочу танцювати, і переконав маму записати на гурток.
Я запропонувала, бо вона з двох з половиною років займається, то в два рочки ще дитина, ну, не, не розуміє це все, напевно. Але почали ходити, спершу страх трошки був, але нічого, привикли, гарний колектив.
А ось Ульяна, наприклад, сама попросила батьків записати її на танці.
Дуже хотіла танцювати і дуже мріяла цього. І сказала батькам, і вони мене завели в таку секцію.
Шлях Олександра почався саме із запрошення Уляни. Саме вона колись запросила його приєднатися до танцювального гуртка.
Мене оця от прекрасна дівчина привела на танці. Я вже тут не покину. Тут мої любимі вчителі, діти, з якими я дуже гарно дружу. Танці – це вже як стало моє загальне життя. Я вже став жити танцями.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Майже півтисячі спортсменів, представники спортивних клубів та шкіл Волинської, Житомирської, Закарпатської, Львівської, Київської та Тернопільської областей приїхали до Луцька на відкритий чемпіонат з кіокушинкай карате «Західний кордон». Учасників змагань привітав військовий оркестр Волинського прикордонного загону, а також чудовий виступ презентували збірні команди Волинської області з художньої гімнастики. Мер Луцька Ігор Поліщук подякував учасникам за бажання займатися спортом і долати труднощі, тренерам і організаторам змагань, що виховують патріотичну молодь та сильну націю.
Сьогодні Луцьк приймає змагання з кіокушинкай карате, які організовані спортивним клубом «Кордон», нашими прикордонниками. Дуже приємно, що навіть в час повномасштабного вторгнення, в час війни такі змагання проводяться. Діти мають мотивацію тренуватися, тому що на змаганнях вони можуть перевірити себе, перевірити ті знання, навички, вміння. Всім учасникам змагань, нашим діткам бажаю перемог в спорті і перемог в житті, а нашій Україні міцного і достойного миру.
Ніколи не здавайся і побачиш, як здаються інші. Такий вислів став девізом вихованців спортивного клубу «Кордон», які сьогодні тут хтось вперше, а для когось це черговий етап перевірки своєї майстерності. Вміти захищатись, бути загартованими і впевненими у своїх силах. За цими якостями і йдуть діти на заняття з кіокушинкай карате.
Я минулого року здав на, здав на оранжевий з полоскою пояс. І я хочу виграти на цих змаганнях, щоб здати на синій пояс. Це буде вищий рівень мого майстерства. Е, мені дає захищатись кіокушинкай карате, вірити в свої сили.
Тренуюся, хочу досягати успіхів. Мої батьки, мама і тато служать в Україні. Вони захищають нашу Україну. Тому я вважаю, що діти мають з маличку починати тренуватися, захищати свої кордони і ніколи не відступати від своєї мрії. Я змагався вже на таких змаганнях, очікую добитися результату першого місця.
Захоплюється бойовим мистецтвом Валерія Богун. Дівчинка переїхала до Луцька із Мелітополя і радіє можливості продовжувати тут свої заняття.
Минулого року я приїхала в Луцьк. Я захоплююсь карате, на тренуваннях мене вчать захищати себе.
І молодших захищати. Я знаю, що буду сильна суперниця, але я хочу перемагати.
Такий турнір вже став традиційним у Луцьку, і переважна більшість учасників змагань – це початківці, діти від шести років і старші. Проте є і досвідчені спортсмени, переможці всеукраїнських та міжнародних турнірів.
Відкритий турнір «Західний кордон» проводиться восьмий раз до Дня прикордонника України. От, ми розпочали його проводити перший раз у дві тисячі вісімнадцятому році з невеликою кількістю учасників. На сьогодні наш турнір налічує чотириста сімдесят учасників з шести регіонів України. Даний турнір проводиться з метою популяризації та розвитку кіокушинкай карате в регіоні, з метою залучення до дітей, до масового спорту дітей.
Змагання проходили одночасно на трьох татамі, аби охопити більшу кількість спортсменів. Успішно завершив свою першу сутичку у досить складному поєдинку юний борець зі Львова Остап Полунін.
Я вже не вперше в Луцьку, мені тут сподобалось, тут класні змагання. Поєдинок був дуже сильний. Я намагався перемогти, сильно бив і все-таки вийшло, переміг.
Сутички у старших групах відрізняються технікою, адже досвід спортсменів дозволяє діяти більш виважено, стратегічно і точно. Кожен рух продуманий, а кожен удар має мету. Такі спортсмени вміють читати наміри суперника і своєчасно змінювати тактику. Виграє той, хто досконало володіє мистецтвом ведення бою. А сильні супротивники дають можливість чергове випробувати себе, вважає чемпіон Європи серед кадетів Роман Холявка.
Для кожного суперника мають бути різні прийоми. От е, я використовую, мені дуже подобається бити лоу-кік, удар ногою в ногу для того, щоб розбивати стійку. От, так само люблю руками працювати, от, але під кожного суперника свої прийоми. Тут сильні суперники, доволі жорстка, сильна конкуренція, тому тут класно їхати, ми завжди командою сюди їдемо.
Впродовж дня на базі спорткомплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки триватимуть змагання у різних вікових категоріях. Звісно, кожен мріє про перемогу, але виграють сильніші. Організатори підготували багато нагород, аби відзначити кращих. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.